Добрий ранок. Ми просто ми прокинулись в Minneapolis.
У нас сніданок.
У нас тут, ну, вже два градуси чи що?
Ну, холодно.
Коротше,
Холодно, холодно.
ми спали не з заведеною машиною, тут трохи було холодно. В машині щось взагалі дубать.
Не береш. Е-е,
Як я виглядаю? Така кофта до мінус шести. Ми вже переоділися. Ждіть, прическа. Їм будемо їсти в Макдональдсі.
Осліпила головного видно.
Сніданок. Може, трошки легше знімати?
Аліна, ти осліпляєш мене своєю красотою.
Так ми їздимо по жилих комплексах. Задом. В Minneapolis. Уютно. Затишно.
Як ми голодаємо в Америці?
Наш обід. Була рамен. У мене зубка фо, напевно. Що взяла?
А як бачите, не борщ.
Хінкаліни. Ми приїхали до наших <laughs> до наших Minneapolis, йдемо вітати іменинницю. Ну, яке завтра день народження, але ми завтра не побачимося, того ми сьогодні будемо вітати. Якщо ви скучили за Олегом.
Один, дякую. <laughs> Я думаю.
Зібрали такий кошик, такий подаруночок маленький. На дворі холодно, три градуси. Три градуси тепла. Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся.
Радуйся!
Ти що, сама?
Злазь.
Де ж де розуєшся?
Юлечка, вітаємо тебе з днем народження.
Та подожди, яке не
Щастя, здоров'я.
Завтра.
народження.
Ще раз.
Дуже дякую.
Лео і Боня.
Ти поки що ще молодша.
Ой, які гарні. Як нас зустрічає українська господиня в себе вдома? Знайомтесь, це Юля.
І торта.
Крила нам стіл, як мама, як вдома. Це те, про що ти мріяла.
Дуже прикольно.
Де твоя нога кінчається?
Ой.
Ну, вже кінчилось там?
Ой.
Тут кінчається? Це Юля. Ми з нею разом працювали, ми з нею разом жили, коли приїхали в Minneapolis. <laughs> Вона трошки пізніше мене. Він чи випала, Юля. Юля, що ти можеш передати нашим підписникам? Я щось красне.
Я просто випала.
Отак.
Аліна, і ти знаєш, що я не знімаюся. Юля, що ти можеш сказати нашим підписникам? Ой, ні, нашим глядачам. Нічого. Слава Україні! Героям слава! Ми вже посиділи в Юлічки і будемо йти до нашої машинки. Юля вже Jingle Bells повним ходом. Нас накормили, і ми дуже раді.
Да-да-да.
Ми зняли машину і йдемо забирати наші листи.
Проходіть, пані Альбіна.
Ми прийшли по наші листи. Ми зняли тут якби свій адрес в Міннеаполісі. І маємо забрати кореспонденцію. Пахне як шістдесят років назад.
Як ще
Все, ми забрали листи, трошки накопилося за місяць. То будемо розгрібати.
Уху. Що серйозно?
Кстати, я собі купила в магазині сережки. Я так балдію. <laughs> Що ти цокаєш?
Красота.
Якісь аб'юзивні стосунки вам не здаються?
Ну бо от я думав, я купив, то вже вона собі купила.
А, Олег купив, правильно. Ми ще зняли машину в Міннеаполісі, бо на нашому тракторі з трейлером трошки неудобно буде їздити. А то сьогодні і забрали. Вообще, всі в ділах, всі в ділах. Вірно. Я приїхала до бухгалтера. Це ми приїхали до бухгалтера. Ой, песик такий гарний. Лакі. Ми вже заселились в готель в Міннеаполісі. Район Едіна. Едіна, Едіна. I don't know. Такий непоганий. О, з видом на озеро. Прикольно.
З видом на що? На гори?
Да, на гори.
Вау. З видом на гори. А, це біля цього озера.
Така ванна. Приїхали наших друзів в Міннеаполіс. <laughs> Будемо пити чай.
У них вже троє дітей.
Добрий ранок. Сьогодні у нас середа. І в мене такий university style. Ми йдемо на сніданок в готель. Зараз покажу вам, чим там годують смачненько.
Чим займається моя дівчина зранку? Псі патруль!
Ми йдемо на обід в тайську реставрацію. Дуже любимо зубку фо, тому зустрінемося в ресторані. Ця людина не дає мені замовити і чай, і кофе. Ну, мені хочеться, що я зроблю.
Вода, чай, кофе, зупу вона буде і рис. Я буду одну зупу. Ще й половину, бо половину вона з'їсть.
Я не заказувала воду, тут просто в ресторанах дають водичку.
Яка різниця? Скільки цієї води? Ти тріснеш. Хай мене знімати.
Скажіть йому щось. Пишіть в коментарях. Мені їсти не дають. В таку тайську реставрацію. Ми дуже скучаємо за нашим варшавським окімом. <laughs> Тут у них куча додатків є. Та, як це називається? Я забула.
Spring roll.
Spring rolls. Будемо ням-нямкати. Так виглядає в'єтнамська зубка фо. Це такі додатки йдуть. А це супер смачне. В'єтнамська кава з м, яким молоком? Кокосовим і згущенка, по-моєму. Класно. Це мені Олег перелив зубку фо теж в маленьку мисочку. А це вже ми заказали chicken curry. Боже, тут так смачно, я просто в шоці. Смачно і уютно. Взагалі, я люблю дуже цю кухню. Сонце, тобі подобається?
Угу.
Смакуємо зубку фо. Як я їм. Трошки ящички. Кидаємо в рот.
<laughs>
Ну, камеру сюди не виходить. Запиваємо.
Угу. Mm.
Delicious.
Алінина порція. Алінина порція. Мій малесенький суп. Ти поняв?
Помідор.
Ммм, ти розумієш? Воловінка сира. Вона запарюється від гарячої води. Вау. Боже, а я навіть не знав.
Я думала, це помідор. <laughs> Приїхали в гості.
Готуємо їсти.
А ти ми їсте. В'єтнамська реставрація у Олега. Кішка. Виїзний шеф-повар на зв'язку.
Бачиш, воно відразу колір набирає.
Чи квадратиком? Е, Треугольником.
Квадратиком ту воду.
Хто чим займається?
Oh yeah, детка. Ліво, право, камера.
Йдемо в польський магазин. Ковальський. Ковальський це так називали, називали цього пінгвіна з Мадагаскару.
Польський мегасклеп. <laughs> Ну да.
Прикольно.
Йдемо.
Підемо подивимося, що там продається.
Welcome.
Прикольно. Зараз вам покажу, що ми купили в магазині Ковальський. Не знаю, чи то польський, ну, напевно, більш європейський. Це вода. Ми купили суші, бо ми щось проголодались. Це такий сайдер. Яблучний. Потім ми купили такі смаколики солодкі, канолі і такий рулетик. Такий якийсь вид бутербродних ролів, воду і винограда.
Віня.
Потратили сорок п'ять доларів. Ми забираємо речі з машини і будемо вести їх в storage. І міняти вже літні на зим... зимові. Що в нас тут робиться? Трошки накопилося одягу. І той, що не подобається, і той, що подобається, і літній, так що треба міняти.
Ой, пішли.
Ми приїхали в storage.
Пішли.
Я була за рулем. Представляєте? Зараз
Господи Ісусе, сохрани.
<laughs> коментатор. Зараз будемо речі забирати. Так він виглядає. Можна сюди заїхати машиною. Там воно все по коду треба заходити. Збираємо всі наші речі. І будемо. Зараз покажу, як у нас там storage виглядає. Ось код ввели, заходимо. Машинка тут стоїть, ми йдемо в ліфт, бо в нас наш storage знаходиться на другому поверсі. Вже Олег зайшов на територію, шукає свої речі. О, мій ватник, це я беру. <laughs> Курточка Олега, ну там ще й мої речі.
На свою шапку.
<laughs> Це щоб для безпечності.
Курточка.
Так?
Аліна шпіон.
Вспоминаємо добрі часи, коли ми були, їздили на, на лижах. Ну це не моя пов'язка, це Вікина. Віка, привіт.
Віка пока.
І шалом. Ми тут уже другий час сидимо. <laughs> Я шучу. Ми тут, ми тут уже скільки, півчаса сидимо. Ну а що? Ми ще коли з'їхали з квартири? В кінці липня. І оце нормально, тільки зараз можемо <laughs> перебрати речі. Ой, скажіть, більше Олега в кадрі чи менше?
Більше Олега в кадрі.
Якщо ви задаєтесь питанням, чого ми так довго, то просто Олег міряє всі свої рукавиці. Всі свої одежі. <laughs> Подивіться, які в нього рукавиці.
Дерті.
Протертий пальчик середній.
Пам'ятаю, як я в Закопаному катався на стройці.
Що він з цим робив? Ага, в Закопаному.
Помниш?
Кому, кому. Дивіться, яка вона гламурна сумка. Чикаго. Ми вже вибираємося з storage а. Їдемо. Кудись їдемо, може поїсти. Так, проголодалась трошки. І цей. <laughs>
Наїсть цілодобово.
Куча сумок.
І так невигідно з собою возити.
Змінила свою синю сумку на сумку Чикаго, що мені подарили моє кохання. <laughs> Чикаго.
Вже коханячко.
І я вже хотіла щось сказати.
Вона коли хоче їсти, вона така підлиза, ви б знали. А як поїсть, то все.
У нас якісь аб'юзивні стосунки, він постійно погано про мене говорить відео.
Коханячко. Да. Це правда. На стосунках є один аб'юзер. Вгадайте хто?
Гадаєте, напишіть в коментарях. Їхали знову в, боже, вічно путаю, в'єтнамську реставрацію, так вона називається, в Minneapolis знаходиться. Дуже-дуже-дуже смачно. На вигляд вона така скромненька, але там дуже смачно. І зам... рекомендую в'єтнамську каву з згущенкою. Дуже смачно. Так виглядають spring rolls и. Це ми заказали з тофу. З чим ми там, з креветками вже поїли.
Угу.
А це на що? Оце. Оце.
Ну, пірожки вон там.
Пірожки вонтон. Жарені в олії.
А чого ти по-польськи говориш хоч?
Та польську всі знають. Напишіть в коментарях, хто з Польщі. А, і кофе. Дуже смачне кофе, це раджу вам це кофе. Був такий тарт ананасовий. Зроблено вдома. Дуже смачненький. Були ми, були ми тільки що в банку, оформляли кредитну карточку фірмову. І в першому нас не пустили, бо ми не мали appointment а, а в другому ми якось забули про це, в останній момент вже з вечором. Пригадали, що треба карточку зробити. Коротше, в другому банку нас пустили без проблем. Така мила азіаточка попалася. Нам все відкрила, сказала, все одобрили. І ми дуже довольні. Що так улибалася, так раділа. <laughs> Вже побільше б таких людей.
Да, раділа більше за нас.
<laughs> Це точно. Добре.
Ну, коробку для Аліни. Щоб помістилися всі її речі.
Це Home Depot, я тут колись працювала.
Ой, ці початки в Америці. Хто де не працював.
Це моя перша робота. Дуже лайтова взагалі, без напрягу. Я більше...
Лазила цілий день, тренділа, нічого не робила.
Да, я дуже багато розмовляла, <laughs> майже нічого.
Ще й гроші за це платила.
То, що нічого не робила. Просто тут можна було так сама трендіть.
<laughs>
Я зробила туди-сюди і пішла. Вибрала такий бокс. Хаски називається. Класний. Він ще й на резинки, щоб вода не, не попадала. тридцять два долара. Думали над цим великим, але він завеликий. Але вони й дешевші. Ну, коротше. Ще треба купити нам замки. Тут є замки, кстати, пішли купимо. Дивіться, яка прикольна рукавичка. Ой, це зламано. Ось. А це висунулось. На зиму. Щоб... Щоб <laughs> протирати скло. Як вам?
Ну, я тобі таку куплю.
О, я б таку хотіла.
Та, звісно.
шість доларів.
Ти ж так часто протираєш мій скло.
Така м'яка. Отак.
Буду в машині з нею.
<laughs>
А я буду без цієї рукавички ходити з тобою. Звісно, таке легесеньке.
Думаємо, чи купити нам ще джампер. Це такі ціни. двісті доларів джампер, воно двісті двадцять доларів джампер. Коробку беремо. А дивіться, що я ще взяла. Це щоб бистренько кроїть те, що мені потрібно.
Де жаб А, все.
Тут є терка даже. Коротше, є різні функції. Мені подобається. Подобається.
Так, зарядка сто два.
Ми йдемо в басейн.
Включив, не гріється.
Ми виїжджаємо з отеля вже.
А, боже.
Спускаємося по чорному ходу.
Ніхто не бачив нашу новину.
Чуть подушку свою не забула. Капець. Святе. Моя подушка зі мною вже дуже багато років. Ще з дві тисячі п'ятого року. Коли я була маленькою принцесою.
Довше, ніж я.
Довше, ніж Олег. Я стираю туди-сюди, но я в цій подушці взагалі не можу спати. Другі подушки мені взагалі не підходять, в мене на них болить шия. У мене така плоска подушечка длинна. Такий факт. Наш останній день в Міннеаполісі. Крайній день в Міннеаполісі. Зараз всі справи вже доробляю, з якими ми приїхали. І І все, опять робота. Я вже скучила за машиною. То все лиса. То я погано волоси посушила. Ідемо на сніданочок. Сніданок. Два тости. Я собі зробила чай. Яйця. І в Олега там кардібалет з соком. Будемо пити чай з медом, я щось захворіла. <clears throat> Холодно.
Для неї стараюся і не
Я спеціально собі зробила міні-дієту сьогодні сніданку, <laughs> щоб не поїсти. В той час мій Олег. Дивіться, що він виробляє. На вафлі. Американці тут в шоці, чесно кажучи.
Так легесенько перекусити зранку вирішив.
Ми вже приїхали на заправку. Будемо всі речі загружати. Це остатки, бо я вже багато що перенесла. Олег там займається машиною. Ой, коротше, вже повертаємось на роботу. <laughs> Капець. Інколи тут є і нові речі. Щось до кулінарії. Це у нас іграшки беушні. Сумки, рюкзаки, все, що хочете. Чемодани. Тут, звісно, великий вибір. Всього такого різноманітного. Ну, кожний Goodwill по-своєму такий. Лижі. Коньки можна знайти. Ну, коротше, в Америці не пропадеш. Лампи. Ой, все таке класне, я не можу. Goodwill – це моя любов. Кухонні прибори. Вафельниця. Тут навіть є меблі. Що ялиночки вже достали. Велосипед. Я вже справилась, іду в магазин. Мені треба взяти аптеку, і це у нас великий Таргет. Дуже популярний.